Привіт всім, доброго ранку. Сьогодні ми живемо в час, коли є обгортки, а немає змісту. І люди дивляться на те, що, наприклад, красивий актор або дуже популярний блогер, в якого багато підписок, багато переглядів, і намагаються наслідувати їх життя, але якщо подивитися на їхнє життя, то часто вони там є насправді нещасними. Вони нічого <laughs> насправді не мають, що би робило їх щасливими, тобто сім'ю не створили або взагалі ні з ким не можуть жити і так далі. І в інших сферах теж купа проблем. Але при цьому є просто обгортка. І через це не варто на це дивитися. Ось, а треба слухати Божих людей, насправді вчитися в них. Тому що алгоритми Ютуба, вони просто просувають.